В суботу, 24 квітня, президент України проголосив Всеукраїнським днем благоустрою. У нашому ж місті активні роботи з благоустрою тривають вже понад місяць. Зокрема, минулої п'ятниці комунальні служби виконали чимало завдань. В цей день працівники ЖЕКу номер 1 встановили дитячий майданчик по вулиці Лютневій. Біля будинку на вулиці Головатого, 15 перенесли сміттєвий майданчик за межі двору, суттєво його покращивши. Перший заступник міського голови відзначив, що тепер баки для сміття дуже вдало розташовані поруч із прийомом вторсировини.
А бачите, чоловік підійшов, зразу бутилочок знайшов 5 штук і пішов здав, вже має гривню.
Ми вирушили далі. На вулиці Київський шлях – ремонт доріг. Їх здійснює Броварське шляхобудівельне управління. Саме ця організація робила ремонт 27 вулиць у нашому місті.
Ви як замітили, ямковий ремонт ми не робимо, ми робимо такими картами, пластами, тому що таким чином ми забезпечимо якість цього асфальту і дороги десь, ну, мінімум, я так планую, до 10 років.
Незабаром на вулицях Горького, Радянській, Котляревського, а також на перехресті вулиць Горького і Ватутіна буде проведено якісний ямковий ремонт. Мер пообіцяв.
Ви знаєте, там, де є проблеми з дорогами, ми там всі будемо їх робити.
Ремонт проводиться не за бюджетні кошти.
Хочу сказати, що в нас всього лише 1 600 000 є грошей, так? Ми, вірніше, очікуємо, що протягом року ми їх отримуємо, так званий дорожній збір. Але чи отримуємо ми їх чи ні, час покаже, але тим не менше ми плануємо. Але не дивлячись на це, вартість робіт, які треба зробити, він перевищує значно цю суму. Тому ми вишукуємо, наприклад, по вулиці Горького ці гроші не входять в цю суму 1 600 000. Тобто це додатковий резерв, який ми знайшли.
На вулиці Броварській хазяйнують працівники КП «ЖРЕУ». Вони прибрали повністю всю вулицю, вигребли не одну купу сміття.
Всіх мешканців будинків, які обслуговують ЖРЕУ, вийти і допомогти нам на наведенні порядку на прибудинкових територіях, тому що дуже багато сміття і двірники єлі, ну, я так, дуже великим навантаженням.
Сьогодні вулиця Броварська буде повністю прибрана від сухого гілля, від листочків, від всього, що залишилося після зими. Та де гарантія того, що завтра чи післязавтра тут вже не з'являться знову такі бутилки, кульки? Новий дитячий майданчик, споруджений руками працівників КП «ЖРЕУ», встановили у соцмістечку біля 324-го будинку.
На цьому місці, де було згарище, згоріли старенькі сарайчики, потрібно було збудувати майданчик. Ось ми нашими силами і вирішили це зробити.
А у дворі будинку по вулиці Комуністичній, 11 працівниці ЖРЕУ старанно облаштовували новий квітник.
Які квіти будете садити?
Папоротник, іриси.
Ну, які ще насобираємо по участку. Мітіолу будемо сіяти, щоб пахло, щоб дітки наші нюхали тут.
Ще один сміттєвий майданчик встановили біля будинку «Київський шлях 2А». Тут шість пофарбованих баків для сміття та новенька огорожа. Тепер тут значно чистіше, та мешканці побоюються, що такий порядок довго не протримається.
Люди ничего не берегут совершенно.
Ну, взагалі красиво зараз, краще, ніж
Очень красиво. Чисто, красиво. Хорошо сделано. Очень даже.
Двомісячник благоустрою триває. Долучитися до цього чи ні – вибір кожного. А от цінувати та підтримувати чистоту – обов'язок. Катерина Некреча, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».